Українські аграрні асоціації звернулися до уряду з проханням надати аграріям державні дотації та запустити державну програму страхування сільгоспкультур. Про це йдеться у листі до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який опублікувала Всеукраїнська аграрна рада. У листі асоціації заявляють про критичну ситуацію, що склалася у сільському господарстві через аномальну посуху, весняні заморозки, а також обмеження з боку Європейського Союзу на український аграрний експорт. Про це будемо говорити з екс-президентом Асоціації фермерів та землевласників України, депутат Верховної Ради України у дві тисячі другому - дві тисячі шостому роках Іван Томич з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Героям слава! Вітаю вас і всіх, хто нас бачить.
Пане Іване, напевно, почнемо з того, щоб зрозуміти, чому потрібно аграріям дотації. Як ви оцінюєте поточну ситуацію на ринку сільськогосподарської продукції в Україні?
Ви знаєте, її не можна оцінювати тільки в поточний момент. Ця ситуація складної економічної стагнації, вона складалась, а точніше формувалась протягом багатьох років. І перш за все, це уроки, безумовно, лихоліть і війни. Український фермер, український аграрник, виробник хлібороб не мав достатньої підтримки протягом багатьох ще довоєнних років. І на сьогодні ситуація є досить непростою. Якщо оцінювати по кількості фермерських господарств, то вона найбільш гостра в новітній історії України. І це обумовлено тим, що не було політики підтримки, особливо останні десятиліття, навіть п'ятнадцятиліття з дві тисячі десятого року. А тут, безумовно, війна, а тут, безумовно, погодні умови кліматичні, які змінюються і які впливають на економіку кожного господарства. І е, три роки скоро виповнюється асоційованого членства. Ну, я вам відверто скажу, український фермер поки що ще не відчув, що три роки він є у системі європейської інтеграції асоційованого члена Європейського Союзу. Ось головні факти.
А, я, а от скажіть, дотації, як би мали вони бути введені, як би це мало працювати, щоб фермеру було простіше вести е, свою справу?
Та тут не треба нічого видумувати. <clears throat> По-перше, ми десятиліттями пропонували, і є на столі будь-якої нашої сусідньої країни європейської багатолітній, десятилітній досвід підтримки. Найбільш ефективний – це пряма, прозора підтримка на гектар ріллі чи на голову великої рогатої худоби, яка десь частково задіювалась, але вона не була системною і не, і не охоплювала переважну більшість фермерських господарств. Вона була бюрократичною, вона була е, з, з елементами, будемо говорити, навіть маніпуляції, і в кінцевому ефекті не могла спрацьовувати. Це маю на увазі попередні роки, де там частково виділялось на гектар і на голову. Тому, е, якщо системно з року в рік така підтримка діяла і охоплювала е, весь аграрний комплекс, фермерське господарство, всі або майже всі, бо не можна сто відсотків рахувати, то, безумовно, це було дуже ефективним механізмом. А до цього механізми підтримки обслуговуючої кооперації, через них зберігання, транспортування, розфасовка і упаковка продукції сьогодні до ринку. Ви ж подивіться, що робиться з трудомісткими культурами, зокрема овочівництво, ягідництво, та навіть яблучко українське, яке з космічними цінами, золоті вони. І це головний фактор відсутності підтримки невеликих господарств, або, будемо говорити, фермерських і особистих селянських господарств, які виробляють домінуючу частку цієї продукції. Тому платить, безумовно, всі, кожен українець свого гаманця за такі високі ціни. Друге, це я зачепив частково, але воно виключно важливе, це кооперування цих сільськогосподарських фермерських господарств сімейного типу з тим, щоб вони могли на ринку мати свою владу і е, виходити на справедливу економічну ціну і виходити на зовнішні ринки. Це два найголовніші фактори, які необхідно вживати було протягом тривалого часу. Я не буду говорити про земельну реформу, про е, податкову і всі інші, які теж напряму впливають на розвиток.
А про яку суму дотації йдеться? Яка мала би бути ця дотація? Я розумію, що це, очевидно, зовсім е- інший еквівалент в залежності від того, чим людина займається, але от так приблизно, якщо ми говоримо, ви згадали про українське яблучко, так, то для невеликого господарства, яке займається саме там яблуками або іншими фруктовими деревами, яка дотація мала би бути? Як це прорахувати?
Ну, ситуація проста, перше, спроможність. І якщо говорити за бюджет України, то треба чесно сказати, сьогодні таких коштів немає. Але я повертаюсь до того, що ми захищаємо від ворога не тільки Украї... Україну і українську землю, а й європейський простір. І українські фермери в цих умовах важких борються за виживання. Тому е, ці роки повинна напрацьовуватись, адаптовуватись та система підтримки, яка є в Європейському Союзі. Я не говорю до паритет, той, що ми повинні вийти хоч на п'ятдесят-сімдесят відсотків тієї підтримки, яка є у наших сусідів. Але хоча третина, це хоча б у межах на гектар сто-сто двадцять євро і е, двісті євро на голову великої рогатої худоби, але урахуванням, безумовно, треба цілий ряд факторів спеціалізації, чим займаються дані господарства, це я так загалом в середньому. Якщо говорити за суми по бюджету в Україні, то це безумовно сума для того, щоб не було корупції, злодійства, обману, цинізму, який, на жаль, він панував і панує, і розвивається у негативний фактор. Треба сказати, що це сума п'ятнадцять-двадцять мільярдів прямої підтримки щорічно на українського фермера. Мінімум.
У цьому листі аграрії просять не тільки про дотації, але й про запровадження запуску державної програми страхування сільськогосподарських культур. Чому важливо мати саме державну програму страхування? Бо, наскільки я володію інформацією, це можна застрахувати врожай в приватних страхових компаніях. Чому важливо, щоб була саме державна програма?
Ну, я відверто вам скажу, ми втратили можливості сформувати страховий ринок і сформувати довіру між фермером, між страховиком і вийти на систему страхування як гарантії безпеки економічної виробництва аграрної продукції. Я ще тоді очолював свій час комітет, тоді робили ми важливі перші кроки, як і в законодавчому плані, так і в практичному. У практичному це була бюджетна підтримка на відшкодування вартості страхових платежів українським фермерам. Він не міг і сьогодні не може повністю відшкодовувати страхові платежі.
На нижчі платежі страхові компанії не можуть піти. І у цій ситуації посередником стабільним, довготривалим повинна була вийти держава протягом багатьох років і таким чином сформувати, інтегрувати страхову діяльність виробника і страховика і забезпечити довіру. Цього, на жаль, не відбулось. І найбільше сьогодні потерпають особливо ті регіони, які зазнають, скажімо, в результаті кліматичних умов збитків серйозних, чи посуха, чи град, чи затоплення, це все, значить, тому що відшкодування немає. А ви говорите напряму, та напряму у нас фактично нічого не виходило щодо страхування сільськогосподарських культур українським фермерам. Я вам скажу так, статистика за останні десять років, більше дев'яносто п'ять відсотків фермерські господарства не страхують і навіть не мають наміру страхування. То при такій ситуації є ефективність страхових механізмів? Безумовно, немає. Є тільки декларування, а по самому суті нічого немає. І в цій біді, особливо коли південь у нас потерпає в цьому році, правильно звертаються, біда. Але біда не тільки на півдні, біди, біди багато більше. І е, на якогось механізму сьогодні е, у страховій діяльності поправити цю ситуацію немає.
Пане Іване, то що робити? На кого надіятися тоді аграріям? З однієї сторони, в держави немає коштів, страховий механізм не працює, ми бачимо погодні умови і ми прекрасно розуміємо, що війна триває.
Ви знаєте, український фермер навчений у новітній історії України простим правилом: різні часи, різні умови. Надійся на себе. І це перша істина. Але це є шлях виживання, це не є шлях розвитку, це не є шлях безпечності, доступності наших співвітчизників до продуктів харчування. Ми згадували знову ж яблука, можна не тільки яблука. Тому, якщо ми хочемо мати внутрішній ринок наповнений, а, на жаль, він сьогодні по трудомістких культурах, я з цією відповідальністю говорю, є імпортно залежним. Ми підтримали багатьох фермерів за межами країнами протягом двадцяти літ, я так назву, щоб було більш, більш об'єктивно.
А свого українського ми не підтримували. Тому аграрна політика повинна бути сконцентрована на підтримку нашого фермера, українського фермера. І навіть у ці складні часи є механізми, до яких можна повертатись. Зрозуміло, це досить непросто, але на це треба йти. Найбільш механізм простий – це цінова політика. Ви подивіться, дуже проста ситуація. У нас з виробництвом молока вже давня, давня проблема, і ми пробили дно. Але ціна на сьогодні в особистих селянських господарствах складає у межах десяти-дванадцяти гривень за літр. А візьміть наші мережі, будь-які, я не буду називати, яка там ціна літра? п'ятдесят плюс. Ось де провал в ціновій політиці. Ну не може бути такий розрив. Людина, яка закладає все раді виробництва продукції, вартість її, то сама доставка, розфасовка і продажа у п'ятеро в, в, в виручці більша, як саме виробництво. Це вбивство. Тому кооперативи, які тридцять років тому я лобіював і не один рік, і не один десяток, на превеликий жаль, знищені. Ось це є одним із основних факторів, чому сьогодні продукти харчування є дорогими і нема підтримки нашого виробника.
Пане Іване, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру, пояснити ситуацію, розказати деталі.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був екс-президент Асоціації фермерів та землевласників України, депутат Верховної Ради України з дві тисячі другого по дві тисячі шостий рік Іван Томич. Пане Іване, дякую і бажаю вам спокійного вечора.
Ще раз дякую вам. Всього найкращого, удачі. Все буде добре.